Доброго здоров'я, господарі Прикарпаття! В нашій попередній зустрічі йшлося про підготовку бульб до садіння. Я думаю, що за той період ви вже встигли підготовити картоплю, витягнути її із своїх сховищ, де ви її зберігали, прогрі-, прогріваєте, проводить, йде процес яровизації. І таким чином е, наближається той час, коли ми з вами приступимо садити картоплю. Хто на грядках, хто на більших масивах, хто безпосередньо в полі. Ну, одним словом, кожного господаря є свій план і свої наміри. Одним словом, якби ми з вами не готувалися до цього важливого агрозаходу, садіння картоплі, ми повинні би врахувати помилки попередніх років, які завжди нас ведуть до того, що врожайність картоплі на городах не збільшується, а зменшується або тримається на рівні. Які причини, щоб не повторити попередніх років, можна ще ліквідувати при вирощуванні, при садінні і вирощуванні картоплі? По-перше, попередники. Картоплю на одному місці постійно садити не можна. А раз її не можна садити постійно на одному місці, це веде до зменшення врожаю. Далі. Обривання ростків картоплі, про які я говорив в попередній передачі, сьогодні нагадую, веде до зниження врожайності. Підбір бульб, які ми будемо садити. Тобто ті бульби, які непридатні до садіння, їх садити в ґрунт не можна, бо вони сходів не дадуть, а раз не дадуть сходів, то те місце буде травмувати. Наступне – підбір сорту картоплі. Адже є багато сортів нових, які появляються, є старі, добрі, рекомендовані сорти картоплі. Тобто вирощувати посадковий матеріал той, який дає відповідну прибавку.
Наступне це є те, що ми ведемо інколи до загущених посівів картоплі, бо вважаємо, що чим більше картоплі ми посадимо на одному погонному метрі, тим більший буде врожай. Це далеко неправда. Далі. Хтось старається поряд з тим, коли садити картоплю, зразу кидати свіжий гній. Це теж призводить до зменшення врожаю. Гній можна давати перепрілий, тобто перегній. І є ще інших причин багато, які можна е, нагадувати вам про те, що е, фактори, які впливають на врожайність. Далі я назвав вам ще такий один із факторів, який називається холодний ґрунт. Хоч картопля холодостійка, але інколи в народі є така народна мудрість, кажуть, що треба садити картоплю у куфайці, а збирати картоплю у майці. Але йдеться про те, щоб ґрунт повинен би мати відповідну температуру, не менше як сім градусів, і картоплю, яку ми садимо у ґрунт, вона теж повинна мати відповідну температуру, прогріта, і така картопля дає сходи. Тобто ми робимо ото, як що називається, тепловий обігрів чи яровизація, по-різному в народі це називається. І тому, коли ми оці всі недоліки з вами врахуємо, тоді можемо говорити і про вирощування картоплі. Якщо йдеться про сорти картоплі. Сортів картоплі є дуже багато, які в наших умовах себе вже дуже добре показали. Серед них популярною стала картопля німецької селекції Бела Роза, голландської Мінерва, української минулого року набула поширення такий прекрасний сорт, як Щедрик. Щедрик. Ось переді мною картопля Щедрик, яку я вам її показую. Інколи картоплярі питають, а яка вона усередині, бо шукають картоплі, аби була всередині біла. От я розрізую картоплину сорту Щедрик і показую, що вона всередині біла. Тобто є та, яку люди інколи шукають. Поряд з тим, картопля Щедрик не розварюється, бо інколи питають, розварюється, не розварюється. Кажу, не розварюється. Є багато інших сортів, які адаптували себе. І слов'янка, в окремих людей ще росте невська, синьоглазка. Але я хотів би сказати, що і невська, і синьоглазка мають останнім часом той недолік, який ми Не можемо виявити в процесі підготовки до посіву чи до посадки, і картопля невська дає ростки не вверх, а росте у ґрунт, в глибину і не дає тих бажаних результатів, про які ми з вами говоримо. А тепер, коли йдеться про те, підготовили все, маємо і грядку, маємо ділянку, в кого більша, в кого менша. Бажано картоплю садити на грядках. Ну, це йдеться про тих господарів, які мають невеличкі земельні ділянки. Але якщо йдеться про великі масиви, то там господар виходить з тих мотивів, яка техніка чи який маркер, так він садить. Але наука і практика останнім часом підказують, що найкращий варіант – це коли ми садимо картоплю із міжряддям сімдесят, а то навіть і дев'яносто сантиметрів. Чому так? Тому що клімат міняється, температура підвищується, літо жарке, і тому немає чим підгорнути, коли ми будемо вирощувати картоплю з міжряддям сорок-п'ятдесят сантиметрів, і картопля таким чином перегрівається, втрачає ще в ґрунті свою природну схожість, і в кінцевому результаті ми маємо і недобір, і неякісний посадковий матеріал. Тому бажано збільшити ширину міжрядь, як я вже сказав, сімдесят як мінімум, ну й до дев'яноста сантиметрів. А скільки на погонному метрі? На погонному метрі три, інколи може бути чотири картоплини, якщо вони менші за розміром. Якщо йдеться про такий складовий, як е, садимо картоплю, хто вручну, хто картоплесажалкою, але найкращий варіант для тих господарів, які мають невеличкі земельні ділянки, це коли садимо вручну. Бо проростив картоплю і оті, ота праця, про яку йшлося у е, попередніх наших розмовах, пророщування і тому подібне, коли будемо садити механізованим способом, росточки обламуються і все втрачається попередня наша праця. А якщо йдеться про садіння вручну, то тут може бути так, що можна садити одна, господар садить собі сам, може бути родинний підряд, так би мовити, коли члени родини, там діти і тому подібне включаються до роботи, допомагають. Ну і є ще така форма, як бригадна, коли бригада виходить на поле і мета їхня чим швидше посадити, аби скоріше дійти до кінця, бо там, певно, буде ще щось, аби підлити той врожай наступний І тому спішать. І якість від такої роботи, звичайно, низький. Найкращий варіант – це коли людина собі сама програмує, розкладає і тому подібне. Он недавно я зустрів одного знайомого, пана Євгена, каже: Антоне Васильовичу, я готуюся садити картоплю під соломою. Придбав кілька тюків соломи, підготовив собі грядку і буду садити картоплю під соломою. Це технологія не нова, її наші діди, прадіди використовували ще в свій час. Але тепер ми повертаємося до неї, тому що ця технологія дає можливість людині уникнути певних видів роботи, таких як сапання, підгортання і тому подібне. Тільки тут треба врахувати таку деталь, що коли ми висаджуємо картоплю, маємо гадку посадити її під соломою, поверхню ґрунту бажано трошки розпушити, там, де будемо вкладати картоплю, розкласти картоплю таким чином, як ми садимо у польових умовах, ну, міжряддя відповідне відбираємо, у рядку на певній віддалі розкладаємо картоплю і наносимо солому товщиною п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Оця солома влежується на поверхні ґрунту, прикриває картоплю. Ця солома зберігає вологу, захищає від холоду картоплю, і картопля починає проростати. Виходить вона на поверхню соломи і починається тут уже повністю вона асимілює зовнішнє середовище. І тут далі бажано господарю підкинути солому уже не зверху на картоплю, а у міжряддя. Тут рядки видно, і у міжряддях даємо додатково ще солому. Мета цього є створити додаткові умови для того, аби картопля могла там нормально розвиватися. Ну, а далі вже справа доходить до того, якщо йдеться про цю картоплю під соломою, коли йде процес, ну там, якщо є потреба, то вести боротьбу з шкідниками, хворобами, а якщо немає такої потреби, то приходить літо чи осінь, коли вже пора їсти чи молоду картоплю, чи збирати урожай, відвертаєш солому і там збираєш картоплини. Я цю технологію випробовував в себе, вона дає результати, але тут, ще раз нагадую, є така небезпека, як миші.
То пан Євген мені говорить про те, каже, я вже себе забезпечив із засобами проти мишей. Каже, це мені відомо, і тому я, каже, передбачив цей варіант. Тому як хтось хоче наслідувати цей приклад, садіння картоплі під соломою, то я звертаюся до таких видань, як, я думаю, що у кожного практично, або є така можливість читати газету «Експрес». І тут написано в одному з номерів: «Сорокаденку саджу під солому». Під солому. Так, це є «Експрес» е, номер двадцять за березень місяць. Так, і тут є дуже багато цікавих матеріалів, які можуть е, городники чи господарі земельних ділянок скористатися із цих порад, які інколи друкуються у газетах, у журналах і тому подібне. Якщо я вже взяв в руки оцю газету «Експрес», то тут є такий матеріал, як «Білити чи не білити», йдеться про плодові дерева, сади кропіть лише вночі, я до цього повернуся ще, от чому вночі. Ну і є дуже багато матеріалів, прекрасно, такі як дім, сад, город. От, це є третій номер за березень місяць. Тут є дуже багато цікавих матеріалів, які, правда, не всім доступні, бо виписати такий номер це на сьогоднішній день складно. Але, можливо, де в сільській бібліотеці десь знаходиться такий номер. Є дуже багато тут. І навіть в останньому номері я от про сорти картоплі, про нові сорти картоплі, де автор описує нові сорти картоплі, які користуються популярністю і в наших умовах. Це такі, як називаю, Щедрик, Рив'єра, Орхідея, Тайфун, Живіця, білоруський сорт, Околиця, український сорт. І дуже багато сортів, які є, рекомендують нам і у магазинах, і господарів, які торгують цим видом картоплі. Хотів би я просто нагадати, що коли ми садимо картоплю, не забуваймо про такі речі, як е, садити сидеральні культури. От я показую вам таку культуру, як люпин. От, і коли ми садимо картоплю, от Бела Роза, там, допустимо, Щедрик і так далі, аби відділити одну ділянку від іншої, рекомендується використовувати, ну, в даному випадку я показую люпин як сидеральну культуру, бо люпин дуже багатий на азот. І коли ми Зберемо його як основну культуру, в ґрунті лишається дуже багато азоту. А ще практикуйте, можливо, так по зернині дві, кинути отут рядом із картоплею. Коли ми садимо картоплю, кинути оцих пару зерен люпину. Люпин підріс, зрізали, і він і захищає картоплю і від спеки, і збагачує ґрунт на азот. І таким чином ми з вами переговорили сьогодні про ту важливу ділянку роботи, яку нам з вами треба виконати у найближчі дні. Чому я кажу в найближчі дні? Квітень – це період садіння картоплі, бо в травні місяці обіцяють нам спеку. Початок травня обіцяють нам бути температура десь під тридцять градусів. То аби не втратити тих моментів, коли ми садимо картоплю, дотримуємося того принципу. Садімо у куфайці, а збираємо картоплю у майці. Хай вам щастить, будьте здорові, до побачення.